Мир вам! Отож, чи можна почути Бога? Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш. Бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла. Так чи можна почути Бога? І яким чином може до нас говорити Бог? Звісно ж, найперше під час молитви. Адже молитва – це спілкування з Богом, тобто коли ми не тільки говоримо, але й слухаємо Його і приймаємо до дії почуте. Спілкування – це діалог, а не монолог. Але, на жаль, нашій душі так важко мовчати. На відміну від нас, Бог не перебиває, Він терпляче слухає, хоч так часто не може щось доповісти у відповідь, якщо ми не налаштовані слухати. Багато прекрасних ідей по служінні і не тільки народжуються під час молитовного мовчання та очікування. Запитуючи Господа та молитовно розмірковуючи про це, часто отримуєш напрямок від Всевишнього. Після такого очікування рідко можна сказати, що не почув Господа. Боже, чому я тебе не чую? Бо не слухаєш, може відповісти Бог. Я періодично молюся: Боже, навчи мене слухати Тебе, чути і виконувати те, що я почув. Адже для того, щоб виконувати волю Божу, треба спершу почути її, а щоб почути, треба слухати. Для того, щоб почути, часто потрібно зупинитися у своїх думках, видалити суєту та слухати. І краще нам почути Бога в тихому, лагідному голосі, ніж чекати трусу землі. Скільки потрібно чекати, щоб почути Бога? Мойсей міг чекати 6 днів. І вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Синай, а хмара закривала її 6 днів. А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари. Ми вважаємо Мойсея людиною, з якою Бог мав особливе спілкування, але Мойсей найлагідніший за всяку людину, який вміє слухати.
Не квапся своїми устами, і серце твоє хай не поспішає сказати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі. Тому хай нечисленними будуть твої слова. Бо як сон наступає через велику роботу, так багато слів має і голос безглуздого. Тут йдеться не про тривалість часу, проведеного в молитві, а про те, що наші слова є не основою молитовного часу. Якщо не чутимеш голосу Бога, будуватимеш без нього. Наш Спаситель попереджає, а як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Тут не говориться «моліться менше», але Спаситель говорить про стислість наших слів у молитві. І не тільки тому, що в наведених словах Господа немає згадки про час, тривалість молитви, але тому, що інакше була б суперечність із вимогою Писання «без перестанку моліться». Як бачимо, молитовний стан – це насамперед не наші слова, а наша чуйність до голосу Бога. Отже, з одного боку, ми без перестанку молимося, а з іншого боку, ми при цьому небагатослівні. Що ж ми робимо в молитовний час, крім вимовлення небагатьох слів? Слухаємо та розмірковуємо над почутим. Інших варіантів проведення основного молитовного часу немає. Адже за визначенням молитва – це спілкування з Богом. І якщо ми говоримо мало, то маємо багато слухати Бога. Далі, крім молитви, ми чуємо Бога під час читання Біблії. І тут треба докласти старанності, щоб почути напрям від Господа, змінюватися, якщо почуємо, що від нас хоче Бог. Ще ми чуємо слово від Бога у зібранні церкви, адже Господь живе в кожному із своїх дітей, народжених згори християн. Найбільше Всевишній діє через своїх служителів, адже, як написано, саме Він їх поставляє. Ще Бог може звертатися до нас через різноманітні життєві обставини, аби ми були відкриті до того, щоб почути Господа, і Він обов'язково говоритиме і направлятиме. А якщо відчуваємо, що не чуємо голосу нашого небесного пастиря або не виконуємо того, що він каже, то варто звернути увагу на стан власного серця.
Маючи зв'язок з Господом, ми вчимося перш за все слухати Його, а не лише говорити. Ми слухаємо і виконуємо, як сказане безпосередньо Господом, так і сказане служителями Бога, через яких Він також говорить. В очікуванні слова від Бога ми виявляємо довготерпіння, і хай допоможе нам Господь бути спрямованими істиною Писання та Духом Божим. Амінь.